Вітаю вас! Дякую вам за вашу присутність на моєму каналі, за ваші коментарі і за те, що ви підписуєтеся. Мені дуже приємно спостерігати, як до мого каналу прибавляються, прибавляються нові мої шанувальники. Сьогодні вам хочу запропонувати загальний розклад. Він називається «Як вирішиться ситуація, яка вас зараз турбує». Оскільки це загальний розклад, то тут, знаєте, він такий універсальний, тому що ви можете тут загадувати будь-яку ситуацію. Це і відносини, бізнес, робота, побутові якісь питання, навчання, щось, все, що вашій душі завгодно. Тобто, яка ситуація, яка вас турбує. Все, перед вами три варіанти. Ви загадуєте свою ситуацію. Можете обирати по, як виглядає колода, по малюнку, можете по назві. Це Божественне насліддя, це універсальний ключ, а це чаклунське таро. Обирайте, що вам більше подобається. Мені подобаються всі три. <laughs> Добре, ну якщо ви, вам важко обрати, то поставте це відео на паузу, подумайте, зосередьтесь, згадайте там все, що покопайте в своїх мізках, кого що більше всього турбує, і загадуйте, а ми подивимося, яким чином і як вирішиться ситуація, яка вас зараз турбує на сьогоднішній день. Ці два варіанти я трошки так в сторонку, щоб вони не заважали. Так, перший варіант – божественне насліддя. Насліддя. Так. Ну, що за ситуація у вас? Трійка пентаклів. Ну, це, в принципі, непогана карта. Це про якусь співпрацю, це взаємодія з іншими людьми. Ця ситуація може стосуватися грошей або якихось вкладань, інвестицій, тобто те, над чим ви якось працюєте. А також це може бути ситуація про майно. Ну, тобто це будь-які фінансові питання. Бачите, це пентаклі, то це така ситуація, більш вона стосується якось фінансів. Якщо ваша проблема, ситуація не пов'язана з фінансами і грошима, то це ще може бути як об'єднання з людьми, якісь домовленості, зустрічі, об'єднання. Ну, це може стосуватися чого завгодно. Тобто якась співпраця. Розумієте? Дивимося, як же ж вона буде у вас розвиватися, ця ваша ситуація.
А тут вісім пентаклів. Тобто тут дійсно щось таке матеріальне. Ну, про що карти кажуть, як воно буде розвиватися? Треба працювати, треба докладати зусиль. Тому що тут таке повідомлення про те, що саме по собі тут у вас нічого не вирішиться. Тобто вам тут треба якийсь особливий вклад зробити, щось робити треба. Це, можливо, щось пов'язане з виконанням якихось умов або зобов'язань. Ну, тут так, от скільки ви зробите, те й ви отримаєте. Так. Які ж будуть наслідки того всього? Сімка мечів. От ви недаремно турбуєтеся, бо тут в вашій якоїсь ситуації, яку ви загадали, є дійсно підводні камні. Є якась чи нечесність, чи від вас щось приховано. Якщо це йде мова про об'єднання якихось людей, там якась компанія, про що там йде у вас мова, то це каже карта про те, що там є якийсь хитрун, від якого можна таки очікувати, ну, якоїсь зради. Тут е, таке люди, з якими ви можете мати справу, хитрять з вами. І тут іще посил про такий, що вам треба дуже ретельно перевіряти папери, які ви підписуєте, або роботу, яку ви довірили комусь, або хтось виконує якусь роботу, ви не довіряли, але це, як знаєте, як виконання роботи. І ви повинні ретельно перевірити, бо якщо ви не перевірите, ви будете мати якісь наслідки. Тут ще такий момент, от оця вся ваша ситуація, тут може бути так, що хтось намагається вас навмисне обдурити. Так. Або порушити якісь домовленості. Будьте уважні. І питання, як же вирішиться це ваша ситуація? Старший аркан Ієрофант. Добре, тут вам якось, знаєте, неочікувано на допомогу прийде людина, яка чи при владі, чи має досвід, і дасть вам дуже таку важливу розумну пораду. Або вкаже на якісь помилки, або ви підете, я ж вам казала про, про якісь папери, можливо, ви отримаєте якусь дуже-дуже таку важливу для вас консультацію від якогось спеціаліста. От. І таким чином ви уникнете неприємності. Це так, чи ви самі звернетеся до когось, чи так вас просто от, ну, доля поверне, як то кажуть, пазли так складуться і вам допоможуть. Допоможуть, ну, розрулити вашу ситуацію в найкращий для вас спосіб.
Так, це був перший варіант. Маю думку, що вам все зрозуміло, як вирішиться ваша справа. Другий варіант і колода «Універсальний ключ». І тут що ж у вас за ситуація? Двійка пентаклів. А ви застрягли у якомусь виборі. Це може стосуватися чого завгодно. Тут так, їхати, не їхати, купувати, не купувати. Треба вам ці відносини, чи не треба, от, робити, чи не робити. Ну ось отак от. І якби тут у вас така непогана ситуація, тут просто справа в тому, що ви ніяк не можете вирішити, що вам робити, або як поступити. Тут вам сумніви просто таки не дають покою. Це може стосуватися чого завгодно, але просто у вас є два напрямки. Але не один з них якось вас не влаштовує, або ви трохи побоюєтеся, врешті-решт, прийняти якесь, ну, конкретне рішення. Як буде розвиватися ця подія, ця ситуація? Четвірка пентаклів. Ну, тут карти показують, що вам дуже важко з чимось роз, розлучитися. Ну, це чи відносини, чи, можливо, мова тут йде про щось матеріальне. Можливо, ви тут думаєте квартиру продавати, не не продавати, або, або хату купувати, не купувати. Ну, от щось таке. І вам дуже важко з чимось розстатися, чи з тим майном, чи з грошима. І ви розумієте, що час все ж таки йде, треба вирішувати. А ви от застряли і якось вперто тримаєтеся за те, з чим ви якось, знаєте, підсвідомо розумієте, що ви розстанетеся, чи так, чи інакше, але ж ви все одно тримаєтеся і затягуєте ем, тим самим час. Які наслідки? Колесо фортуни. Ну, я вам так скажу, тут ситуація складеться у вашу сторону. Тут відбудеться або станеться якась подія, яка буде для вас як поштовх. І у вас як очі відкриються, і ви будете чітко нарешті розуміти, як треба діяти. Але, можливо, це все затягнеться на якийсь час. Тут важливу роль відіграє час. Тобто, поки він якось грає на вашу користь, але згодом, це, знаєте, це годова карта, річна карта. Тобто, можливо, от ви зараз вагаєтеся робити чи не робити, але карти кажуть, та все відбудеться так, як тобі найкраще, але трохи згодом, можливо, на протязі року або через рік. Це отак от. Але тоді ви будете чітко розуміти, як вам треба діяти. Тут буде якийсь дуже вдалий збіг обставин, і ці обставини якби зіграють свою роль, і у вас тоді якби, ну, ви будете трошки розуміти. Врешті-решт, як закінчити? О, чудово, маг. Як вирішиться? Та добре. Ем, ви нарешті приймете вірне рішення, і потім згодом ви будете дуже задоволені тим, як будуть розгортатися уже послідуючі події.
Отак от. Ну, то що я вам скажу? Ці ваші вагання нарешті відпадуть, все буде вирішено чітко і однозначно для вас, ну і на кращий для вас спосіб. Карта Маг каже, впорайтеся, все буде от саме так, як ви хотіли. Просто ви вагалися, але потім, коли прийде рішення, те рішення опиниться, ну, самим найкращим для вас. Вирішите, все буде добре. Так, другий варіант є. І третій варіант. Що у вас? Третій варіант. О, тут карта дурня, хаос. Щось ви тут таке затіяли, щось нове, якусь або чи нову справу, або у вас в житті якийсь новий цикл розпочався, і ви перебуваєте в розгубленості, якось, або так, та як буде, так і буде, як рукою махнули, чи що. Це ще може бути як варіант, що стосується дітей, дітей-підлітків. Ну, можливо, ви в якійсь розгубленості чи ситуацію пустили на самотьок, от якось так. Або це ще як варіант, це нові відносини. Можливо, нові відносини у вас виникли, і ви тут така, не знаєте, або такий, не знаєте, як воно далі розкрутиться, що буде, як до чого воно приведе. І тут карти кажуть, вам треба визначитися, що до чого, <laughs> але ж ви не впевнені і не знаєте, чого очікувати. Тут таке трошечки, ну, знаєте, ви так кажете, а, як буде, так і буде. Але тут щось, можливо, нове, такий якийсь хаос. Можливо, це стосується і переїзду, або якихось поїздок у вас таких неочікуваних, якісь пригоди, які на вас очікують, і ви, або ви вже в тій пригоді, і так, воно, можливо, вам не, не дуже даве на ваші мізки, але є якась ситуація чогось нового. Як буде розвиватися? М. Туз мечів. <laughs> Я вам так скажу, тут довго дуркувати вам не доведеться. Бо все ж таки прийде якийсь момент, і ви, ви будете, ну, тут буде поставлено все на свої місця, і крапки будуть розставлені над «і». Бо туз мечів – це дуже така рішуча карта, це козир, тобто все от в один момент, от якщо дивіться, якщо от ви до сьогоднішнього дня, ну, взагалі не знаєте, як воно буде розвиватися, а потім бац, в один момент ви як прозрієте. Ви дуже швидко визначитеся і побачите, звідки ноги ростуть. Причому це відбудеться без сторонньої допомоги. У вас, як знаєте, як настане прозріння в якійсь ситуації, ви відкинете цього дурня, ввімкнете серйозність і раціональне мислення. Слава Богу, що ви так зробите, бо дурень – це така все-таки карта хаоса, вона може повернути в будь-яку сторону. Якщо слідкувати за цим дурнем, то можна звалитися і в провалля. Але тут, я ж кажу, тут ви якось дуже вчасно включите туза мечів і спробуєте розібратися в цій ситуації і розставити всі крапки над «і». Які наслідки з того, що ви так вдруг порозумнішаєте?
Опа, карта смерті. А які наслідки смерть? Ви поставите крапку. Тут вам стане ясно, що цей проект, це може стосуватися чого завгодно. Я вам вже кажу, це і може бути і відносини, чи якесь починання, чи ідея, чи бізнес, чи якась побутова проблема. От щось ви те, що ви затіювали, да? Ви тут як прозрієте, скажете, та ні-ні-ні-ні-ні, все, все отміняється. Ця от ситуація, яка у вас склалася, згодом через оцього туза мечів ви будете розуміти, що вона не варта виїденого яйця. Все стане для вас чітко і зрозуміло, і ясно. Можливо, ви трохи з того засмучитесь, і якось так сум, засумуєте, бо, скоріше всього, ви тут розраховували на якусь пригоду, на щось, що буде, ну, все добре, але потім тут таке розчарування прийде. Але все ж таки інтуїція вам підкаже, що ви все зробили вчасно і вірно. Як вирішиться згодом? Трійка кубків, от і чудово. Все для вас закінчиться добре. От завдяки тому, що ви вчасно поставите крапку по карті смерті, отут от бистренько у всьому розберетеся, у вас, ви якось уникнете якоїсь неприємності в своєму житті. У вас з'являться нові ідеї, можливо, тут якісь зустрічі будуть корисні, можливо, це і нове знайомство, можливо, це у вас іще перемир'я з кимось. Якщо тут у вас ви з кимось розсварилися, то ця карта вказує на перемир'я. Ви будете задоволені і зрозумієте, що все, що не відбувалося в вашому житті по цьому дурню, а потім ви ввімкнули туза мечів і все закінчили. Все, що не відбувається, то все найкраще. Ну, я рада, що у вас здоровий глузд візьме верх. Я вам дякую за увагу і всього вам найкращого.